Тут обелісків ціла рота, стрижі над кручею стрижуть, високі цвинтарні ворота, високу тишу стережуть, звання і прізвища і дати, печалі бронзове лиття. Лежать на морені солдати. А не й пів життя. Хтось, може, винен перед ними, хтось, може, щось колись забув, хтось, може, зорями сумними у снах юнацьких не побув, хтось, може, має якусь звістку, які не сказані слова. Тут на одному обеліску Є навіть пошта польова.